Моя любов, пташине молоко, готується максимально просто, виходить дуже і дуже смачно. В дитинстві мама завжди готувала цей десерт і на свято, і просто так, адже було багато домашньої сметани, то що ж можна було ще придумати корисніше для дітей, правда? Тому я хочу сьогодні поділитися з вами також цим рецептом. Все як завжди максимально просто, але дуже смачно. Мої діти просто в захваті, я і вам рекомендую. Розпочну з того, що желатин я заливаю молоком і кімнатної температури все, і відставлю поки що в сторону. Сметану в мене домашня, але звичайно можна взяти магазинну. Я відправляю все в миску, в якій буду готувати. Додаю сюди цукор, звичайно ванільний цукор. Молоко, адже у мене сметана жирненька, така домашня. Якщо у вас сметана магазинна, можете й молоко не додавати, а зробити просто такий сметанний крем. Ну тоді мені жирновато трохи. І для того, щоб не розліталося молоко по всій кухні, я зробила <laughs> ось таку кришку імітовану одноразово. Збила такий легкий крем, далі розтопила желатин у мікрохвильовій печі до повного розчинення. І ще паралельно, поки охолоджується желатин, я до молока додала какао і перемішую так до однорідності, бо якщо додати сухе какао вже готову рідку суміш, то можуть бути крупинки. От я так по декілька ложок додаю сметани, збитої до цього какао, і ось така паста шоколадна вийшла. Далі, коли вже все підготовлено, навіть форма вже має бути підготовлена, я вводжу желатин. Декілька ложок сметани до желатину перемішала, а тільки тоді всю цю масу у сметану. Цей етап потрібно контролювати. Досить часто буває так, що дуже швидко цей крем згортається, тому я вам рекомендую, друзі, зробити саме так. І перший шар я буду робити саме шоколадний. Швиденько все розділила на дві частини і какао відправляю до першої частини крему. І швиденько чи то перемішуємо, чи то міксером збиваємо, ну загалом загустає все просто дуже швидко. Також я колись робила шоколадний такий і сир додавала, але взагалі колись навіть робили пташине молоко желе. Просто молоко закипячовували, додавали тоді цукор, желатин, ну але воно таке резинове і не настільки смачне, а це просто мусовий смачний десерт. Викладати я це все буду в форму, в кришку від магазинного торта. Дуже мені подобається так робити різні желе, які бите скло роблю. І ще в мене є такий лінивий тортик, який подобається, ну загалом. Але обов'язково на серветочку я завжди беру трішки олії і змащую його. Тоді все просто ідеально вийметься з форми. Ну, відправила в холодильник на хвилин 5. За той час моя вершкова основа уже захолола, схопилася. Але я відправила на декілька секунд в мікрохвильову піч, розтопила, перемішала і все дуже гарно виходить. Додаю ще білий шар.
І в холодильник на цілу нічку або хоча б на 2 годинки. Діти у мене просто в захваті, особливо полюбляють шоколадний шар. Можна зробити шоколадний, білий, шоколадний. Але ми ніколи не заморочувались, робили саме ось так, на дві частини. Дивіться, як зараз гарненько все впаде, дуже гарно виймається. Я так по кругу пройшла, все від'єднала. І з цієї форми випадає все легко. Не треба купувати дорогі силіконові форми, один раз використали і все. Опа! Просто краса. Дуже рекомендую приготувати вам за цими пропорціями, вони ідеальні. Цей десерт гарно захолодає, дуже ніжний, але в той же час не резиновий. Рекомендую. Вийшло справжній десерт, суфле. Можна додати ще бісквіт, і у вас вийде смачнючий торт. Дуже рекомендую, приготуйте разом зі мною, збережіть цей рецепт і смакуйте. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.